Друзі, всім привіт! З вами я, Олексій Воронцов. Трошки хотілося б поспілкуватися щодо тої ситуації, що склалася навколо енергетичної галузі, як назвав Енергейт, <laughs> такий шкандаль, який зараз бушує в медійному пространстві та взагалі. Я дійсно був здивований цей фаєр, який, блін, ящик Пандори відкрили Міндічі and Company and всі остальні and силові структури, такі як НАБУ, ДБР, САП, ВАКС і так далі. Ну, що ми маємо на сьогоднішній день? Маємо те, що 10 місяців ці структури вели цих крохоборів, корупціонерів, дочекалися, коли Україна фактично в темряві, дитячі садочки, лікарні та інші заклади, які потребують електроспоживання, в першу чергу опинилися на грані зупинення. То, що я кажу, і старенькі не можуть піднятися на поверх без ліфта. Ну, не кажучи про роботу критичних підприємств, які теж зупинилися багато. І дай Бог, що є можливість працювати від якихось там резервних енергетичних споживачів, там, генераторів і так далі. Так от, так ось, оці корупціонери, вони крали з нас за електричне споживання, так, що ми платимо ежемісячно кожен споживач. <clears throat> Дочекалися НАБУ 10 місяців. От скажіть, будь ласка, що, а раніше не можна було взяти за жабри оцих мудаків, а?
Що ж ви так такі зараз, коли все сталося, ні укритті для ні резервних якихось підстанцій і так далі. От. Міндіча того під білі рученьки вивели за кордон і goodbye, Америка. О. Так що тут ще Деркач випливає, ще багато чого інтересного. А наш дорогий Олександрович зливає всіх своїх друзів. Так. То ли ще буде ой-ой-ой. Ну, ось так. Чекаємо на продовження цього каламбуру, цього балагану, цирку. Так, цирк уїхав, а клоуни остались, або навпаки. Клоуни уїхали за кордон, а цирк остався. Ну, будемо дивитися на розвиток подій. Я і моя команда, ми оптимісти. От, сподіваємось, що це скоро закінчиться, і війна, і вся ця ситуація, що сталася. Ну, як кажуть, побачимо. Всім гарного дня. Пока-пока. Ваш Олексій та Наталя.